Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі FN, мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, радий бачити, радий вітати.
Так, доброго дня.
Ну що ж, Дональд Трамп заявив, що веде, цитую, дуже серйозне обговорення про закінчення війни. Більше того, він анонсував розмову з Володимиром Путіним, а представники його адміністрації зробили там ще низку заяв, до яких ми повернемося. Але от він каже, я там веду серйозну роботу щодо завершення війни. В Кремлі ж, між тим, уже там 2 чи 3 тижні спростовують будь-які запити, будь-які контакти з адміністрацією Трампа. Що відбувається? Йдуть заяви, але результату немає. Чи як?
Ну, Кремль дотримується своєї тактики робочої психлікарні, що Путін вимагає те, що Трамп йому не може дати. Трамп намагається, ну, адміністрація знайти там, ну, якісь раціональне обґрунтування, почати якісь розмови, якщо ведуться такі розмови і так далі. А немає про що говорити. Ну, немає точки розмови. Ну, просто немає. Про що говорити? Ну, і те, що я неодноразово говорив, що Трамп йому віддав Запоріжжя, Донецьку і Херсонську область, ну, не може Трамп цього зробити. Заборонити СБУшникам, наприклад, різати російських генералів в Москві, ну, це теж не може зробити Трамп. А заборонити бити по нафтогазовому сектору Росії, ну, м'яко кажучи, не може він цього теж зробити. Ліквідувати військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі, ну, теж не може зробити. Санкції не може скасувати. Така в тупік, воно ж це те, що я ж говорив, зараз буде биття головою об стінкою, такою бетонною, так? Путін буде в психлікарні розповідати, що цього немає. От росіяни не можуть поступитися тим, що ти сказав Путін 14-го числа. Ну, зараз поб'ються головою об стінку, я думаю, що потім будуть вжити заходи, які потрібні. Головне тут, от у нас істерики тут катають, там Кіт Келлог щось там сказав, той сказав, вибори будуть, не будуть. Ну, я прочитав в оригіналі, нічого там нового він не сказав. Тут таку ж пургу несли Блінкен, наприклад, який розповідав, що давайте вибори під час війни і так далі. Він же сказав, можливо, після цього закінчення будуть вибори, там, да. Ну, да, ну таке вже було. Ми повинні розуміти, що не це зараз визначає, в якому форматі Україна буде перемагати, або в форматі якому, не в форматі розмов, а в форматі дій. Кількість ударів по території Росії, кількість ударів по нафтогазовому сектору, по газогонах, нафтогонах, щоб американці самі вже прийшли до українців з проханням не бити так сильно Росію, бо вона ще розвалиться, тому що вона їм там до якоїсь справи потрібна. А українці тоді запитують, ну і що нам за це буде?
А що ви хочете? Кордони 91-го року, а як ми це зробимо? Ну, це не наша проблема. Вам потрібна та Росія. От з нею розбирайтеся, так? І так далі. Тому я б тут паніки не ганяв, отут я бачу в соціальних мережах у нас істерику катають, а вони вимагають вибор, і ну всі, кожен висмикує свою фразу. Ну тут таку, слухай, ну американці ж завжди так говорять, там декілька варіантів може бути і так далі. Захід — це завжди торги. Захід — це завжди торги, це не означає, що там хтось щось сказав, це є кінцева точка зору. Все визначає навіть не на полі бою в Україні, а те, наскільки Україні вдасться знищити інфраструктуру Росії. Тому що, судячи з того, що у них відбувається, не все так у них дуже добре в Росії. Удари йдуть і так далі. Тому ми і над цим повинні займатися, те, що я говорю, запитати, де збільшення оборонного замовлення, де наші ракети, дайте можливість експортувати зброю для того, щоб входити в різні ці технологічні ланцюжки оборони, оборонних компаній, корпорацій США, щоб підтримували виробничі цикли, щоб гроші за кордону йшли, забезпечувати військове страхування підприємств ВПК, забезпечувати туди вливши грошей і так далі. Більше, більше ракет, я вас запевняю, розмови будуть зовсім по-іншому. Так? Хочете свята демократії, та будь ласка, дайте більше зброї, в чому питання? Тим більше, ну, бачите, невміняємо. Ну, про що ви говорите? Тому <clears throat> я вважаю, що то все таке. Час працює на Україну, я впевнений, з адміністрацією Трампа. Ось, тому що, знову-таки, нафта, газ, нафта, газ, ми повинні це забувати. Ну, бачите, Держдеп почав вже дзвонити в Китай і в Індію. Да? Ну, не балуйтесь. Це тактики, типу, при Трампі було, коли вони зупиняли Північний потік, коли Держдеп телефонував страховим компаніям, які страхували це будівництво, виробничим компаніям, відкрито говорили: будете балуватись, буде погано, дізнаєтесь, що таке протистояти національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Щось всі різко, знаєте, передумали там будувати Північний потік. Так і тут. Ввели санкції, тільки ввели санкції не як так при попередньому адміністрації. Ну, ввели, ми удаємо, що ми не знаємо, як воно там їздить. Ввели і зателефонували, сказав, ми вас попередили. Перший дзвінок, другий буде вже з наслідками для вас. Ну, різко всі, що знаєте, всі так погрустніли одразу ж і так далі. Тому спокійно. І треба добивати, знову добивати їхні магістральні нафтопроводи, газогони. Зараз буде період холодний. Так, сподіваюся, що у нас готовий сюрприз для Москви, наприклад, по газорозподільчих мережах, щоб там влупило так, щоб у них вуха там завернулося. Ось на що на це конструюватися. Це все інше не має значення в дійсності великого. Все визначає можливість України зруйнувати Росію. Так що на даний час. Тому я так спокійніше треба ставитися. Я розумію, що всі в стресі знаходяться, росіяни активно качаються, але спокійно, не так все печально, як видається, якщо почитати, особливо наші мережі.
Але от реально, щодо почитати наші мережі, я також сьогодні вранці зайшов, я там бачив кожен другий пост у френд-стрічки про ці вибори, так, про те, що Келлог сказав. І я от прочитав Денисенка Вадима, там, екс-народного депутата, політичного аналітика, і про що він пише?
Ага. Ага.
Він каже, нібито там, от, що, який висновок можна зробити? Що там американці прийшли там до двох висновків. Перше, це там ні для України в НАТО, а друге, реально проведення виборів.
Ага.
Як би для адміністрації США це виглядало б ідеально, він каже, там припинення вогню гарячої фази, проведення виборів, і потім вже нова влада в Україні, типу там,
А далі як в тому анекдоті, але є нюанс. А як ви припинення вогню зробите, да?
ну, так от питання.
Якщо Путін в психлікарні і не хоче нічого припиняти, то, а от з цього давайте докладніше.
От питання.
Ну, давайте так.
У мене реально питання, а з чого хтось взяв, що Путін хоче припиняти вогонь? Де це написано?
Ні, от.
Хто це говорив?
Тому Україна повинна постійно на це вказувати, говорити, що свято демократії ми тільки за. Можна починати компостувати мозок, сказати, а спостерігачів хочемо багато, бажано американських, тисяч 20 в прифронтових містах, говорить, особливо напружена ситуація з демократією, ми там нічого не можемо проконтролювати, ось, і так далі.
Да, до речі. Да. Да.
Або можна простіше зробити, 100 в 16 з американськими пілотами, яким можна видати українські паспорта протягом доби. Ось, тобто це торги, ви знаєте, ми не повинні сприймати ці публічні торги як, знаєте, кінцевий результат. Це постійні торги, просто постійні торги. І знаєте, як Голда Меїр, як у 73-му році сказала, нам можуть вибачити все, окрім слабкості. Мочити, мочити, ще раз мочити, штампувати зброю, дрону, руйнувати їхню інфраструктуру так, щоб писк стояв такий, що рятуйте.
Я знаю вашу позицію, але не запитати не можу. От той же Келлог про що каже?
Ну,
Що там через 100 днів, да, треба місяці, а не роки, щоб завершилася війна, він каже. У Трампа є план, і він буде по ньому діяти, і питання в місяцях, каже Кіт Келлог.
чудово, чудово, молодець.
От я хочу запитати, а реально, що це може бути за план? Чому нам його не озвучують? Як він може спрацювати? Тим паче, коли в Москві навіть...
Так, ну давайте так. Це тільки в українських фейсбуках всі плани всі розповідають. Це ідіотська манера в Україні. В всьому світі нормально ведуться перемовини, спокійно, не розповідається, не розкривається позиція своя і так далі. Створюється ситуація стратегічної невизначеності, те, що як люблять говорити американці.
Тому в даному випадку нічого дивного, а чого вони нам повинні повідомляти? От чого Келлог повинен повідомляти нам, що як воно буде і чому він повинен це комусь повідомляти? У нього є начальство, він йде до Трампа, все йому повідомляють і приймає рішення. Наше завдання створити передумови, щоб Трамп, ну, почав робити те, що почав. Зносити Путіна, тому що він невміняємий, от і все. Ось, а українці готові провести знову таки свято демократії. Ми тільки за демократію. От, а от організуйте припинення вогню. От ми подивимось, як ви так будете організовувати припинення вогню, щоб ніхто не стріляв, хто це буде гарантувати, а як свято демократії потім може пройти і так далі. Тому це ж купа питань, не треба так реагувати на всі ці пропозиції. Знову таки, все визначають зараз удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. От тут що головне.
А Марко Рубіо також робить заяву і каже про те, що, ну, доведеться двом сторонам йти на поступки. І Києву, і Москві, каже.
Чудово.
Я теж думаю, прекрасно.
Чудово.
А у мене питання, а як, по-перше, Путіна змусити йти на поступки? А друге, пане Тарасе, а на які поступки Путін може піти?
О! О, от оце правильне питання. Ну, так давайте. От давайте хоча б на якусь поступку почнемо на того, що як от зробіть так, щоб Путін відмовився від захоплення, від цих розмов, що йому треба віддати цей Запоріжжя, Херсон і Донецьку область. Там, да? А немає тут поступок. Він не може дати тут поступки, тому що він публічно заявив про свою публічну позицію. Тепер не може її відійти. От давайте добивайтеся поступки. Ні, ви ж повинні, знаєте, у нас це так це говорить поступ, ви ж повинні розуміти, як тільки американці почнуть ламати росіян на поступки, так, там же ж вони по дорозі шию можуть зламати Путіну. Ми на це повинні, да, поступки давайте. А коли зламають шию Путіну, ще невідомо, чи потрібно Україні будуть поступки якісь робити. Тому я ще раз наголошую, що ситуація така, що Україна що буде вимагати кордони 91-го року, тому що це американці ще голосували план миру Зеленського. В ООН.
Сьогодні вранці ми читаємо в російських пабліках наступне. Вибачте, мовою оригіналу прочитаю. Трамп с его характером наведет порядок довольно быстро. Европейские элиты встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком, заявил Путин журналисту Зарубину. Европейским элитам больше нравился Байден, а у Трампа другие представления о том, что такое хорошо, а что такое плохо, добавил он. Ну, дивіться, ми зараз спостерігаємо в останній час просто парад хвалебних од по відношенню до Трампа. Путін раніше що сказав?
Ну.
Тому самому придворному пропагандисту Зарубіну. Він каже, значить, у Трампа украли вибори. Если был бы Трамп, не было бы войны.
Ага.
І так далі. Тому подібне. Тобто те, що подобається реально Трампу.
Ага.
Ага.
І з європейцями те саме. От він каже, що європейці будуть там ніжно помахивати хвостиком, поки Трамп буде стояти там з палкою, условно кажучи.
Ага.
Це ж йому реально також подобається.
Ага.
Що КГБшник хоче цими словами досягти?
Ага.
Яка у нього зараз задача? Ублажить Трампа, що він хоче?
Ага. Ні, він хоче розказати, який той крутий. І все це. Це питання в тому, що Путін же в тій же черзі стоїть. <laughs> Він думає, що це не його не стосується. <laughs> Він хоче сказати, ну ми не європейці, ми тут там готові розмовляти, там, давай, а давайте нас не помітить, що типу по нас теж треба влупити, і те, що ми теж будемо змушені махати хвостиком, як він говорить, там, да, і так далі. Тому це намагання таке підлестити йому достатньо незграбне, але я не думаю, що це особливо йому чимось допоможе. Тому що, ну, дивись, там проблема в тому, що там він махає хвостиком перед Трампом, але ж всередині країни до нього питання, а буде все більше і більше. Ти ж там говорив, що ти настільки крутий, що тебе всі будуть слухати. Так, ну, а де ти там нагинаєш там Трампа і все інше? А я бачу по Z-пабліках крики, як там Путін довів країну до такого стану, що Трамп дозволяє собі розмовляти з нами в такому зневажливому тоні. Так що, ну, нехай продовжує. Ну, то таке вербовка, намагання завербувати на цьому. Але розмови, бачиш, не відбулося. Значить, немає про що розмовляти. Він продовжує наполягати на якомусь ідіотизмі, який Трамп йому, ну, не може просто дати. Навіть якби захотів, чесно кажучи, але не може. Ну як, що він скаже, Україна повинна покинути Запоріжжя? Ну дивись, ну Трамп же хоче бути цим миротворцем, а не другий Афганістан. Щоб його всі обплювали, що ти слабак, що ти нічого не можеш зробити, тобі ж Україна не погодиться на це. У нас же значно, знаєш, у нас тут теж ходять такі історії, коли кричать, а ось якщо там Трамп припинить нам допомогу. Я говорю, так заспокойтесь, нам вже припиняли допомогу. Значно гірших ситуацій. Перший раз допомогу після Харківської операції. Просто взяли, припинили, щоб, не дай Боже, не виграли війну. Да? А вдруге, коли ця була свістопляска в Конгресі, де півроку не могли ухвалити, виявилося, що це інтриги були демократичної партії, тому що як тільки все ж таки ухвалили все це рішення, так хотіли допомагати, так хотіли допомагати, що за 8 місяців не змогли всі кошти освоїти, які там були. От прямо всі біжали, причому там же хитрувато. У них же є купа зброї, реальна купа зброї, яка для нас, ну от, готова там в цих запасниках, да? Яку там підрихтувати і дати Україні. Ні, там виробництво на 25-й рік давати, на 26-й і так далі. Чим це відрізняється ситуація від тодішньої? Ну, по-перше, включились європейці. Там Північна Європа вкладає кошти, там Данія дала, наприклад, на виробництво Богдан для української бронетехніки. Так, шведи підключилися, тому що страшно всім.
Норвежці дуже добре, там у людей грошей, м'яко кажучи, ну, достатньо багато, там у них суверенний фонд, там всього-то 1 трильйон, там пенсійний чи щось то є, і так далі. Тому он там британці там підписали ж столітнє партнерство, підписали, вони ж не ідіоти, не ідіоти. Ось, дають грошей і так далі. Своя оборонка, слава Богу, ну ми бачимо по результатах, вже літає щось таке неприємне для росіян. Я бачив, там <laughs> приспособили цей одномоторний літак, який бомбу по 250 кілограм вже таскає.
Да.
Ну, дрон. От прилетів, скинув там, да, ну давайте так пограємося і так далі. А тому я вважаю, що не слід бігати і панікувати. Так? Час працює проти Росії однозначно. Поки Путін при владі буде, я не бачу взагалі навіть предмету для розмови. Просто не бачу предмету для розмови, тому що ну, от був, наприклад, привід, да, от впав літак. Впав літак, там же двоє російських там фігуристів загинуло, чи хто там в США.
Да.
Ну, був це привід поговорити там, наприклад, з Трампом, висловити йому там співчуття і так далі. А не було. А не було. Тому спокійніше на це реагувати. Теж деякі пропозиції, ну, слід відкидати, тому що, ну, не все, що підхонаєте, читайте книги Трампа, у нього ж там написано, що першу пропозицію треба приймати. Ну, якісь там інші пропозиції, там, да, що нового, але добивати, ставити теж важіль тиску. Важіль тиску України на Трампа і на Путіна – це удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Тому що все ж таки американці не хочуть неконтрольованого розпаду Росії, да? А Україна це робить до цього. Тобто, що, ну, поумовляйте тепер на, щоб Україна не додовбала їх до кінця.
Але реально, ось ця історія з літаком, яку ви задали, вона дуже показова. Чесно, я навіть не задумався про це, але ж це правда можна було використати. Бачите, реально не використати.
Ну,
Цікава історія.
А тому що немає про що говорити. А немає про що говорити.
Да?
Я думаю, що він міг сам запитати, а можна зателефоную. Ну, Трамп скаже, ну, а про що говорити? Нахера я буду тут витрачати свій дорогоцінний час?
Марк Рютте, генсек НАТО, каже про те, що альянсу потрібно готуватися до війни, тому що це кращий спосіб її уникнути. Ну, стара фраза, але от від генерального секретаря в цих реаліях, як коли вона звучить, одразу питання в глядачів постає, то що, буде війна НАТО з Російською Федерацією, чи як? До цього все йде?
Ні, давайте так. Все йде до того, що українські війська будуть частиною інфраструктури НАТО, навіть якщо Україна не буде в НАТО. Он нещодавно я бачив, американці хочуть виводити війська з Європи. До 20 тисяч скоротити контингент. Дуже гарна новина. А хто на хазяйстві залишається?
От. Тому це дуже гарні новини, цим слід правильно це позиціонувати, що є у нас армія бойова, яка готова вирішувати завдання, платіть, оплачуйте її утримання. Ось, я думаю, що і американці до цього прийдуть, якщо вони до цього вже не йдуть. Утримання армії, ну і так далі. Забезпечення сучасною зброєю, і буде вам, Україна скромно буде брати свій відсоток за охоронні послуги. Так? Тільки не скромно, звичайно, треба брати, а так по повній програмі треба брати.
Так.
І так далі, і так далі.
Такер Карлсон робить низку антиукраїнських заяв, каже: Зеленський диктатор, никакой анексії не було, тобто жителі Криму самі проголосували, щоб бути з Росією. Каже, що Зеленський вбивав своїх політичних опонентів, каже, що Зеленський там знищує тих, хто розмовляє іншою мовою, що переслідують там вірян, УПЦ МП і так далі, тому подібне. І от багато хто реально підійшов до висновку, що ну Карлсон, він же ж з команди Трампа, він же медійник Трампа, значить це меседжі він Трампа, такі типу Києву і Зеленському. Як в дійсності, пане Тарасе, справа?
Та я вас запевняю. Ну, людина на заробітках. Слухайте, у нас так все, знаєте, це прямолінійно сприймають. Ну, да, там десь подобається, щось там говорили стосовно того, що є. Ну, десь там взяв, правильно брякнув, що попередня адміністрація готувала замах на Путіна. У Кремлі всі напружились, да, тому що я думаю, що це ж натяк на те, що ця опція існує.
Може.
Да? І Трамп дуже схожий на таку людину, яка може <laughs> і дати такий наказ, і так далі.
Да.
Ну, а далі старі пісні про головне, що там переслідування і так далі. Ну, десь так йому подобається і так далі. Це, ну, так, слухайте, ми та просто сприймаємо наше обмеження, бачимо, там же купа є джерел. А зараз навколо цього, навколо Трампа вже команда зібралася, так? От, ну, він точно не буде робити висновки з того, що є. От, <laughs> ну, якщо так цинічно говорити. Ну і що він там диктатор, ну, умовно, там, Зеленський. Вони ж довбають зараз по Росії, роздовбають там всі <laughs> нафтопроводи, що ми там з ними будемо далі робити. Там, да. Тобто це так світ побудований, ну ми так сидимо, це все сприймаємо. Досі наївно, досі це, і не розуміючи, як світ побудований. Світ побудований на інтересах, да, в першу чергу. Тим більше Трамп точно такий. Якщо у демократів була якась ціннісна політика, Трампу просто похеру, вибачте, будь ласка, що там буде відбуватися там, кого ти там ріжеш, що ти там робиш. Заважає, тут питання в тому, заважаєш чи ти допомагаєш американським інтересам. От, якщо створюєш проблеми, ну треба з тобою спілкуватися, нічого з тобою розбудити.
Що, і хто там кого вбивав, які там це просто по цимбалах буду, я одразу ж вам говорю. Якщо брати серйозно те, що там говорить Такер Карлсон, тому заспокойтеся.
Вчора відбулось дві події. Перша в Пирятині, Полтавська область, коли вбили працівника ТЦК. Поліція знайшла, ну, доволі швидко знайшла цю людину, яка це зробила. І друга, там буквально через годину читаю, в Рівненському ТЦК вибух, одна людина загинула, там близько 6-7, здається, ну, 6, понад 6 людей зазнали поранення. Чи можна пов'язати ці речі і як, в принципі, можна сприймати таку історію? Тому що сьогодні робить заяву Драпатий, наприклад, каже, слухайте, ну це червоні лінії, в тилу не можна переходити цю всю історію.
Правильно, правильно.
Далі я читаю франстрійці пана Тараса, що там реально вже починає нестися, і люди починають, ну, відверто висловлювати своє обурення. Як ви дивитесь на цю історію?
Обурення стосовно чого? У кого там обурення?
Обурення з приводу того, що потрібно карати людей, які вбивають, які зневажають, які поплюжать ім'я і військових і так далі.
Ні, да. Тому що он, дивіться, тому що он на цьому, на окупованих територіях 10 тисяч людей зібрали, ніхто там тебе не запитував про твої права і так далі. Це диверсанти. Ну, я вважаю, що військовослужбовець, працівник ТЦК є військовослужбовець, може застосовувати зброю, якщо на нього нападають. Чого він не може застосовувати? Може застосовувати зброю. Це його право, це на самозахист і так далі. Тому, звичайно, що якщо якийсь там знову розумник буде на нього нападати, це напад на армію, це сухопутні війська і так далі, і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що це категорично неприйнятна позиція, звичайно. І комунікації від держави повинні бути стосовно цього чітко і зрозуміло. Є армія, є держава, є безпека. Якщо там когось хочеться постріляти, то ласкаво просимо до української армії, будь ласка, є в кого там стріляти і так далі.
На фронт. До фронту.
Щодо, якщо там був вибух і це був теракт, це справа СБУ, я думаю, що вони знайдуть, тому що, ну, давай так, давай, поклавши руку на серце, за 3 роки, ну, фактично перший вибух ТЦК, ну, це дуже гарна робота контррозвідувальна. Все ж таки, у нас немає терактів, ну, давай так, те, що росіяни з задоволенням даного ловлять там коригувальників, ловлять всіх інших.
Да.
Так що контррозвідувальний режим, скажіть, будь ласка, дякую СБУшникам, у нас тримається. Ловлять паралельно, ловлять. Так, не до всіх руки доходять, я цього, але тут слід розуміти, що величезний шмат роботи, росіяни теж не діти. Вони на цьому стільки собак з'їли, що і вербують, там знаходять і так далі. Тому такий процес, так, це Звичайно, що будуть розслідування, я впевнений, що знайдуть.
Але бачите, от, наприклад, є така Мар'яна Безугла, яка пише після цієї історії: те, що відбулося, це наслідок роботи ТЦК. Ну, вочевидь, маючи на увазі там бусифікацію і так далі, і тому подібне. Я хочу запитати, чи може це перетворитися реально на тенденцію? Чи є ризик того, що такі випадки будуть повторюватись і множитися?
Ну, давай так. Когось пристрелять з такими випадками, більше випадків не буде.
Не буде. Ну що ж, логічна крапка в рамках нашої дискусії. Пан Тарасе, дякую вам за цю розмову. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Дякую.